Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорога церква. Велика подяка Богові нашому, що дає нам милість, і ми знову сьогодні тут, в домі молитви. Сьогодні разом із вами я бажаю продовжувати роздумувати над темою, яку ми розпочали минулої суботи. Це заповіді блаженства, це є нагірна проповідь Ісуса Христа. І минулої суботи ми мали милість Божу таку, мали можливість роздумувати над заповіддю блаженства, це блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Ми говорили про те, які це люди є, блаженні убогі духом. Це ті люди, які, так підсумовуючи минулу тему, ми можемо сказати, це люди не горді. Це ті люди, які відчувають, що все те, що вони і розуміють, все те, що вони мають в цьому житті, це вони мають із руки Господньої. Це люди, які не приписують собі нічого, вони не кажуть, що це мої досягнення, це мої таланти, це мої дари, це мій розум. Це люди, які повністю все визнають, що все, що вони мають, вони мають завдяки Богові. Це люди, які відчувають потребу в Богові. Це люди, які завжди шукають лице Бога. Ось такі є вбогі духом. Ми говорили про те, що якраз взагалі нагірна проповідь Ісуса Христа – це не тільки заповіді блаженства, це є інші теми, які піднімав Христос. Це є дуже велика проповідь. Хоча ми говорили про те, що це не є найперша проповідь Ісуса Христа, тому що найперше, з чим Христос звертався до людей, ми знаємо після того, як Він хрестився, після того, коли Він пройшов усю пустелю випробувань, усю пустелю спокус, Він прийшов до людей і Він почав проповідувати: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Ось саме з такими першими словами Христос звернувся до людей: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Христос жив серед того часу, де релігійність, вибачте на слові, зашкалювала, але духовності було дуже і дуже мало. І тому Христос закликав до перемін. Христос закликав, щоб люди того часу, його сучасники, вони робили зміни, щоб вони зупинялися на тій дорозі, якою йдуть, щоб вони могли шукати Царства Божого. І ось Біблія нам підкреслює, особливо Євангелист Матвій підкреслює нам те, що коли Христос бачив, коли зібралося дуже багато людей, Він на одній із гір, на одному такому великому пагорбі, Він почав проповідувати людям, Він почав говорити людям істинні слова. І, друзі, хто би там що не говорив, що є основою взагалі вчення що є важливими принципами, які, втілюючи в які життя ми можемо отримати спасіння, це є нагірна проповідь Ісуса Христа. В нагірній проповіді викладена вся важлива істина. І сам Христос після того, коли Він проголосив свою нагірну проповідь, то підсумовуючи, Він сказав такі слова. Це Матвія, 7 розділ з 24 вірша. «Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулася, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулася, і він упав, і велика була та руїна його». Підсумовуючи слова своєї промови до народу, Христос каже, що його будуть слухати практично дві групи людей. І ті будуть слухати, і ті будуть слухати. Але одні будуть слухати і виконувати те, що Він говорить, а інші будуть слухати і не будуть виконувати слова. І він каже, що, і він порівнює, він каже, порівнює такі групи людей до двох чоловіків, які побудували свій дім. Один побудував на камені, на твердій основі, і навіть коли була буря, дім стояв, а інший, який слухав слова, тобто який знав, як будувати, знав, з чого будувати свій дім, оцей духовний дім, але, на превеликий жаль, не будував. Він тільки знав, але не будував. Прийшла буря, і його дім, який він не будував, а не будував на камені, а просто побудував на піску. Неправильно, порушуючи всі технології. Наш брат Ігор, він в цій справі, якраз в цій сфері працює, він знає, якраз він все прораховує, скільки всього має бути, яка має бути основа, як має бути між поверхами. Це якраз його сфера. І він розуміє, дуже розуміє, що то означає, щоб дім був побудований на твердій основі. І кожен, хто слухає, а не виконує, подібний до чоловіка, який будує дім на піску, а тут пішла буря, пішла водичка, і дім впав.
Тому, друзі, дуже важливо, коли ми слухаємо ось це і будемо виконувати, ми будемо будувати правильно свій дім. І коли прийде час, наш дім стоїть. І в кінцевому результаті ми будемо урятовані. Сьогодні ми із вами говоримо <clears throat> другу заповідь, роздумуємо над другою заповіддю блаженства, слова Ісуса Христа, Матвія 5 розділ і 4 вірш. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Скажіть, будь ласка, друзі, які є причини того, що людина може бути засмучена? Взагалі інші переклади кажуть блаженні зажурені. Ще інші переклади кажуть блаженні ті, що плачуть, блаженні засумовані. У нашому перекладі в даному випадку ми читаємо блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Які є причини того, що людина може бути засмучена? Які причини можуть бути того, що людина може плакати через це? Які причини можуть бути? Причини можуть бути різні, <clears throat> особливо тоді, коли ми щось втрачаємо. Це ми говоримо про буквальне вчення, про буквальне життя, про фізичне життя. Коли ми втрачаємо здоров'я, ми починаємо сумувати, ми починаємо журитися, ми починаємо плакати. Втрачаємо майно, ми починаємо журитися, ми починаємо плакати. Втрачаємо близьку людину, ми починаємо журитися, сумувати і плакати. Тобто причини можуть бути різні, особливо оцей біль, смуток, оце те, що про буквальне життя ми говоримо. Це особливо тоді, коли ми втрачаємо. Коли ми щось чи когось втрачаємо, це викликає у нас смуток. Але чи про цей смуток говорив Христос? Знаєте, свого часу апостол Павло, коли писав лист до Коринтян, <clears throat> апостол Павло в другому посланні своєму, друге послання Коринтян, 7 розділ, з 5 по 11 вірш, ми читаємо, де апостол Павло звертається до коринтян, і він говорить про смуток. Він говорить взагалі про два види смутку. 2 Коринтян, 7 розділ, з 5 по 11 вірш. <clears throat> Ось що написав апостол Павло. Так, 2 Коринтян, Сьомий розділ і з 5 вірша. «Бо коли ми прийшли у Македонію, тіло наше не мало спочинку ніякого, у всьому бідуючи, назовні бої, страхіття всередині. Але Бог, що тішить принижених, потішив нас приходом Тита. І не тільки його прибуттям, а й потішенням, що ним він потішився з вас, коли розповідав нам про вашу журбу, про ваш смуток, про вашу горливість до мене, так що я більше тішився. Коли я засмутив вас листом, то не каюся, хоч і каявся був, бо бачу, що той лист засмутив вас, хоч і частково. Я радію тепер не тому, що ви засмутилися, а що ви засмутилися на покаяння, бо ви засмутилися для Бога, щоб ні в чому не мати втрати від нас. Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалкуємо, а смуток світський чинить смерть. Бо ось саме це, що ви засмутилися для Бога, яку пильність велику воно вам зробило, яку оборону, яке обурення, який страх, яке бажання, яку горливість, яку помсту. Ви усім показали, що ви чисті у справі. Дивіться, коли ми читаємо ось цей уривок, він дещо, коли читаємо цей уривок, він викликає у нас деякі питання. Дивіться, апостол Павло починає з того і каже, що прийшов Тит, і він дуже тішився тим, що той лист, який він вам передав, якого ви прочитали, від цього листа ви засмутилися. От уявляєте буквально картину, ну так, от буквально. Приходить Тит, приносить лист, наприклад, від апостола Павла, Коринська церква читає, і від цього листа вони засмутилися. Тобто, радості ніякої, вони засмутилися. І коли Тит побачив їхній смуток, він приходить до апостола Павла, повертається до апостола Павла і каже, ти знаєш, той лист, те, що ти написав, воно дуже сильно засмутило Коринську церкву. І ось апостол Павло, він наголошує, він каже, що Тит дуже тішився з того, що це засмутило вас. І навіть я, коли дізнався про те, що це викликало у вас смуток, я разом із ним тішився.
І ось виникає питання, якщо тако на здоровий розсудок, логіка яка? Люди сумують, а ви тішитеся. Ти там людям щось таке понаписував, апостол Павло, ти там щось людям таке написав, що це людей не викликало ніякої радості, а навпаки смуток. І коли ти дізнався, що це їх засмутило, ти почав тішитися з того. Правда, логічно, воно якось так, якось, або на здоровий глузд, воно якось неправильно. Сам апостол Павло і неодноразово підкреслював це таку думку, що плачте з тими, хто плаче, тішиться з тими, хто тішиться. А тут виходить, що одні плачуть, сумують, а <clears throat> він тішиться. <clears throat> І ось апостол Павло, продовжуючи свою думку, він каже: я дякую Богові, що ви засмутилися, і я тішуся з того. І він підкреслює, він каже, що є в нашому житті два види смутку. Є смуток світський і є смуток для Бога. Що таке світський смуток? Це навіть те, що ми говорили з вами з самого початку. Коли людина журиться, коли людина, можливо, щось втрачає. І воно, друзі, воно не є погано, ми не засуджуємо сьогодні, бо тому що ми є люди. Ми маємо право журитися, ми маємо право сумувати, ми маємо право плакати, бо тому що як ми можемо не плакати, коли ми втрачаємо рідну людину? Як ми можемо не плакати, коли ми втрачаємо, наприклад, те, у що ми вкладали, можливо, все своє життя, або половину життя ми вклали? І коли ми втрачаємо, як ми не можемо на це реагувати? Це є наша правильна реакція на ту чи іншу річ, коли ми втрачаємо. Це є наша правильна реакція, і нас ніхто не засуджує. Але апостол Павло говорить, що це є смуток світський. Тобто він людині не приносить спасіння. Христос сказав, блаженні ті, що плачуть, блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Про який смуток говорить Христос? Про який смуток говорить апостол Павло, коли говорить про два види смутку? Одна відома нам історія. Це ми прочитаємо тільки один вірш цієї історії, Євангеліє від Матвія, 19 розділ і з 22 вірш. Добре відома нам історія зустріч багатого юнака з Ісусом. І коли ми читаємо, що багатий юнак запитав Ісуса, що йому робити, то чим закінчилася їхня розмова?
Відповідь Христа влаштувала юнака цього багатого чи не влаштувала? Не влаштувала. І як відреагував цей багатий юнак, коли він почув, що йому відповів Христос? Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Христос каже, все, що ти маєш, оце майно, яким ти володієш, візьми, продай і тоді йди за мною. Тоді ти можеш йти за мною. Йди, продай все те, що ти маєш. І ми читаємо після цієї такої пропозиції, багатий юнак засмутився, він зажурився. Тобто в душі він десь заплакав. Ось, друзі, це є світський смуток. Він зажурився. Ми не засуджуємо того, що він зажурився. Але це є світський смуток, який людині спасіння не дає. Коли людина втрачає щось земне, коли автомобіль поломився, людина може робити з цього трагедію. Людина може впасти у великий смуток. Великий стрес мати людина може. Оце є світський смуток. А є інший смуток, де апостол Павло каже, я радію тепер не тому, що ви засмутилися, а що ви засмутилися на покаяння, бо ви засмутилися для Бога. Смуток для Бога чинить покаяння. Ось реакція людини, якій Господь відкриває гріх, це є смуток. Свого часу, коли Давид згрішив, до нього приходить пророк Натан. Розповідає йому притчу, і після цієї притчі, коли Давид дуже розлютився на того чоловіка, який забрав ту єдину овечку, Натан каже, ти той чоловік. І після цього ми маємо із вами 50-й псалом, де в кого 51-й псалом. І це майже кожна людина, яка відносить себе до християнина, до християн, знає, про що говорить цей псалом. Це псалом покаяння. Ви читали, що цей псалом говорить? Що говорить псалом що говорить Давид в цьому псалмі? Тобто в Давида на серці великий смуток. І це є смуток для Бога. Тобто Давид журиться, Давид сумує, Давид плаче. Знаєте чому? Тому що він засмутив Бога. Тому що своїм вчинком засмутив він Бога.
Блаженні засмучені – це ті люди, які розуміють, які усвідомлюють те, що вони своїм життям, вони засмучують того, хто їх любить. Оце є правильний смуток. Бо тому що цей смуток, він приводить до покаяння. Ми читаємо інший момент Симон Петро, Матвія 26 розділ і 75 вірш. Після того, коли Симон Петро зрікся Ісуса Христа. Матвія 26, 75. І коли Христос поглянув на нього, ми читаємо: «І згадав Петро сказане слово Ісусове, перш ніж заспіває півень, відрічешся ти тричі від мене. І вийшовши звідти, він, бачите, не тільки засмутився, ми читаємо, він гірко заплакав. Оце є блаженні засмучені, тобто людина засмутилася. І оцей смуток викликає в людини що? Жаль за тим, що людина зробила. Їй шкода, що вона так поступила. Їй шкода, що вона так зробила. Тобто тут Святий Дух діє через сумління людини. Така людина, вона засмучується. І таким смутком засмутилися коринтяни. І оцей смуток викликав у них покаяння. І апостол Павло каже, що коли я дізнався про те, що ви засмутилися, і оцей смуток викликав у вас покаяння, тобто і покаяння вас приведе до певних змін в житті, то він каже, то я від цього не можу радіти. Я від цього не можу сумувати, не можу не радіти. Я від цього не можу сумувати. Я буду тішитися, я буду радіти такою звісткою, такою новиною. Бо тому що засмучена людина, коли вона засмучується через те, що вона зробила, цей смуток викликає покаяння. Це говорить про те, що людина, вона духовно правильно оцінює свій стан. Вона правильно розуміє свій стан. Вона журиться про те, в якому стані вона знаходиться. І знову ж така людина, вона шукає Спасителя. Така людина, вона шукає виходу із цього всього. Ось це Христос каже, блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Яким чином вони будуть утішені? А будуть утішені тим, що Господь каже, коли Христос помер на хресті, Господь скаже, ти прощений, ти прощена. Блаженні ті, що плачуть, це ті самі люди, блаженні ті, що плачуть. Петро, вийшовши, він гірко заплакав. У Євангелії від Луки ми читаємо в 7 розділі історію про те, як Христос гостював у домі одного фарисея Симона.
І коли він перебував в цьому домі, підійшла одна жінка. Як ви думаєте, чи був у неї на серці смуток? У неї був смуток. А це був смуток для Бога чи сільський смуток? Смуток для Бога. Бо тому що ми читаємо, що жінка і автор говорять про неї, що це була грішниця, вона прийшла до Ісуса. І вона, як Христос пізніше сказав, каже, вона мені слізьми ноги обмила і волоссям витерла мої ноги. Ось, друзі, така людина, вона буде втішена. А яким чином ця жінка була втішена? Христос прощає. Ось, друзі, яке це велике благословення, коли ти журишся, коли ти плачеш, коли ти сумуєш, тобто над тим, в якому ти стані, і в кінцевому результаті ти отримуєш велику радість. Тебе Господь тішить тим, і Він каже, ти прощений. Ти мій, ти прощений. І ще один момент про блаженні засмучені, це, можливо, інша сторона. Це Євангеліє від Івана, 16 розділ з 20 по 22 вірш. На завершення хочу з вами над цим пороздумувати. Євангеліє від Івана, 16 розділ з 20 по 22 вірш. Подивіться, що каже Христос. Це є прощальна мова Христа, це є таємна вечеря. По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Сумувати ви будете, але сум ваш обернеться у радість. Журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитину ж породить вона, то вже не пам'ятає терпіння за радощів, що людина зродилась на світ. Так сумуєте і ви ось тепер, та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радості вашої вам не відійме. І взагалі, коли ми читаємо в контексті оцієї прощальної мови Христа, то Христос дуже багато Він говорив про те, що в цьому світі ви будете зненавиджені. В цьому світі вас будуть ненавидіти, на вас будуть наговорювати, і ми далі будемо говорити із вами в подальші теми, де Христос сказав, блаженні вигнані, блаженні, коли вас обговорюють. Але тут воно також стосується того, що приносить людині смуток? Оця несправедливість, яка проявляється до неї. І Христос каже, ви будете сумувати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, а світ буде радіти. Ви сумуєте тепер, тому що я вас залишаю, але сиротами ви не будете. І тому, друзі, обітниця про Духа Святого.
Каже, Дух Святий прийде, Утішитель прийде. І Христос називає Духа Святого Утішителем. І коли Він прийде, Він вас потішить. І тому Христос каже, ви сумуєте тепер, але ми знову будемо разом. І далі Він каже, що ніхто вашої, ви будете знову радіти, і вашої радості ніхто не відійме. Щасливі ті люди, які сьогодні сумують. Це не означає, що християнин – це та людина, яка ходить з опущеною головою. Людина, яка постійно зажурена. Як колись одна людина висловилася, каже, мені здається, мені таке враження, що християни – це ті люди, в яких постійно болить голова. Ні, ми не говоримо про якийсь такий сум, коли людина постійно ходить в якомусь сумі, голова опущена, десь сумує, журиться, плаче. Не про це ми говоримо. Ми говоримо про те внутрішнє, що є у людини, про той стан, який вона усвідомлює. А скажіть, будь ласка, чи може людина сумувати тоді, коли вона розуміє, що гріхи її прощені? Коли вона розуміє, коли вона кається, Господь каже, що я прощаю тобі гріхи. Чи може людина така сумувати? Тобто зовні вона буде відображати радість, хоча в душі був певний смуток, який привів її до цієї великої радості. І Господь каже, ви будете тішитися, коли ви будете плакати. Тому, друзі, пам'ятаємо про це. І Христос каже, такі люди є щасливі. І на завершення, просто підсумовуючи цю тему, хочеться просто наголосити на те, що Христа слухали, Ісуса Христа слухали різні люди. Там були і багаті, і бідні. Там були і великі, і малі. Там були і здорові, і хворі. Там були різні люди. Різні, різні люди, за характерами різні. Люди, які мали різне, різне життя, різне соціальне становище, там були різні люди. Проте Христос звернувся до тих людей, які, можливо, десь не знаходили відповіді на те, що їх турбувало. Люди, які мали якийсь внутрішній сум, люди, які десь всередині вони плакали. Христос сказав, ви блаженні, коли ви сумуєте. Але, як ми вже говорили про те, що говорив апостол Павло, не смутком, а світським смутком. Через те, що ми щось втратили тимчасове. Але смуток, який приводить людину до покаяння. Смуток, який приведе в кінцевому результаті людину до життя вічного. Хай Бог благословить нас, щоб і ми були такими людьми.
Які будемо журитися, які будемо турбуватися, які будемо сумувати, які будемо плакати тоді, коли потрібно. І щоб цей смуток був для Бога на покаяння, який приведе нас у життя вічне. Хай Бог нам всьому допоможе. І нехай Дух Святий буде в нашому житті завжди нашим утішителем. Амінь.